Не можемо ми говорити, коли наш захисник перед нами мовчить, коли не б'ється його серце, коли не бачать його очі і не чують його вуха. Будь-яке слово, яке ми би сказали, буде неправдою. Перед нами його дружина, дитинка, батьки, друзі, сусіди, односельчани, вся українська громада прийшла для того, щоб схилити свою голову і подякувати йому, що наша держава називається сьогодні Україна, що наші діти в школі вивчають і будуть вивчати історію України, мову України, що церква, коли ми, куди ми сьогодні прийшли, де ми зібралися, прекрасний храм український. Це все оплачено найбільшою ціною, якою, яку може сплатити людина. Більше для цього вже немає. Він сплатив цю ціну, Максим. Він заплатив за нас усіх. Заплатив за наше теперішнє і наше майбутнє. Якщо ми звемося християнами православними, то ми повинні вірити, що все, що робить людина в цьому земному житті, в цьому випробуванні нашому земному, за все вона отримає дійсну відповідь від Бога потім там, на тому світі. І це перше і найбільше, що нас утішає. Це те, що може наш біль сердечний не загасити, звичайно, не заспокоїти, але притишити, прим'якшити, тому що ми знаємо, що за ці страждання, за ці справи земні, які наші захисники понесли, які вони вистояли, витерпіли, Бог обов'язково віддасть їм найбільше і найкраще.
А що ж ми? Що ж ми, які залишаємося живими, які стоїмо ось тут, оспівуючи, оплакуючи гріб з загиблим воїном? Ми, які продовжуємо говорити українською мовою, які продовжуємо вставати кожного дня з надією на закінчення війни, на перемогу в війні. Що нам залишається? Нам залишається усіми силами своїми. Кожен, хто як може, творити справи в пам'ять загиблих наших героїв. І ось ми, ті, хто в прекрасному нашому селі українському, сьогодні прийшли прощатися з Максимом, прийшли віддати добре, щире християнське шанування йому, його життєвому подвигу, помолитися за нього. Тепер від сьогодні ми повинні кожним вчинком свого життя, кожним словом у своєму житті і кожною думкою своєї голови повинні ствердити його подвиг, повинні прожити майбутні дні так, щоб нам не було соромно перед Богом, щоб наші діти теж пам'ятали і знали, що за загибеллю наших воїнів, наших захисників, наших героїв є наше теперішнє і наше майбутнє. Ось така ціна заплачена за мене. Сльози всіх рідних, сльози дружини, дитинка, вся скорбота, вся, весь плач – це все є ціна за наше майбутнє. Найбільший сердечний біль і найбільші страждання душі переповнюють нас під час війни, коли ми зустрічаємо, ось так як сьогодні, загиблими, полеглими наших воїнів, наших захисників, в яких є наша надія, в яких є наша певність і наша віра в те, що завдяки їх боротьбі, завдяки їх подвигу ми існуємо і будемо існувати.